Всім привіт, мої любі друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо тікати від оцього монстра. Easy чи hard? Ну, давайте easy спробуємо. Так, що тут у нас? Ух ти. Це треба. А що, не можна звідси чи що? Ну-кась. Відкрити вікно не сюди. Ні, воно мені не надо. Так, ага, кнопку треба було нажати. Так, швиденько, швиденько. Оп. Оп, поки не замітив. О. Тепер тут відкриваємо. І раз, два, три, чотири. А це що? А, це просто так. Ну, виходить чотири. Так, нажимаємо. І що? А чому тут воно не хоче? А, о. Опа. Три. Раз, два, три. О, все. Відкриваємо, йдемо по цьому. По цій вентиляції. Ой, куди я? І опа. Так, а що тут треба робити? А, окей. О, боже. <laughs> Так, так, так. Надо встигнути, треба встигнути. Все, нажимай, нажимай. А! Все, мене. Так, треба ще раз. Ні, не хочу ще раз. Ай-яй-яй. Та мене спіймали знову, тому що я... Може, я відвлеклась? Так, давай швиденько, давай швиденько, відкрили. Та ну не. Ця, ну. Ну скільки можна? Ну скільки можна? Я ж прошу, щоб воно мене не вибивало. Нажимаємо швиденько, біжимо. А що, ще раз треба нажати? А все, я вже нажала. Все. Па-пам. Так, що тут у нас? Вот. Сюда. Ой, <laughs> що з цими купами?
Оп. І сюди. Ой, ні, у мене впало тут. Зараз все спочатку. Ну-ка так. Потім. Потім так. О, навіть без того кубика лишнього не треба. Так, тепер знову. Знову почнемо з зеленого. От сюди. Тепер жовтенький. Ой, йо-моє, я на нього став. Так, ну що ти падаєш? Сюди. І що? Йо-моє. Так, треба ще, треба ще трішки, а то щось маленьке. Висота. О. Все. Добралися. Спускаємось. Куди тепер? А, ой, ой. Тепер прямо. Сюди направо. Відкриваємо решітку. Що тут у нас? А що тут треба? А, паркурчик. Ну. О, все вийшло. Знову паркур. Ем... Окей, окей, знову паркур. Так що у нас? Ой, ні. Опа. Ой-ой-ой. То давай. Є! Паркурчик. Не люблю паркури, але треба. Ще й як треба. Лазери. Два, раз, два, три, чотири. Так, виключаємо. О, лазери. А, ні, не лазери. Хоп, хоп. Ой. Фух, мене чуть ра... лазером не той був. Ну, окей. Йдемо, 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 йдемо. Спускаємося. І відкриваємо дверцята. Ух тишка. Аж. А, я не, не встигла допригнути, а вже звалилася. Оп, оп, оп. <clears throat> Ой, мама. Що це? Що це? Що це? А! Отстань! Помогите, помогите. А! Давай, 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 давай. Є! А! Мені що, по кругу бігати чи що? Ох ти ж. Ё-моё.
Ти що? Ти що? Йой! Все, мені капець, мені капець. Все, хана, хана. Я що, сховалась? Ну-ка. Ё-моё, ё-моё. Так, а ну пішов звідси. Тиш, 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 тиш. А! Та що ти від мене хочеш? Я тебе стріляю. Фух, нарешті. Ой, мама. Все, йдемо звідси. <clears throat> Сюдою? А, да, сюдою, все. Всім пока, і тобі пока, страшилище. Так, що тут у нас? Це у нас. Так, беремо. А, а для чого, я не знаю. Ну-ка, ага. Так, тепер ця буквочка. І сюди ми її тако. Так. І остання ось ця. S. C. A, B, В, Г, Ой, A, B, C. Да, C. Так, це що у нас? То виходить, нам тут треба ще раз паркурчик пройти. Оп. Мені здається, що тут <clears throat> будуть лише одні паркури. Головне тут не звалитися. То ще раз будемо проходити. Тут взагалі є чекпоінти? Оп. Проходимо, проходимо. Ой. І пригаємо. Ой-ой, тут звідси треба бігти. Ой, да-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 да. Оп. Я встигла нажати чи як? Тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди. А, фух, я. Я чуть не догнали. Так, сюди. Нет! Але ж там. Ой. Ой-ой-ой-ой, швиденько, швиденько, ще раз, ще раз біжимо туди, назад, назад, назад. Хоп. Фух. А я звалилася тоді. Ну і добре. Треба бути обережною, щоб не впасти знову і проходити знову. Так. Її там нема, мені страшно. Так, ми відкрили. Ідемо, ідемо, ідемо далі. Прик. Ох. Ох. Ага.
Все, відкриваємо. Це що таке? Це що таке? Це що, паркур? Ви іздеваєтеся чи що? Не люблю ці паркури. Якби ж то б я вибрала хард, то я би уже не змогла це пройти, психанула і оставила це все. Ну я же така буваю, що психую. А, а, а як нам так було? Та ви здиваєтесь. А, походу, тут є чекпоінти, я так розумію. Ух. Та як? А що не так? Я ж на ці штуки пригаю. Ух, ё-моё, не попала я. Так, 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 так. Опа. Все. Раз. Оп. Ой! Ну знов, ну що ж таке ти поробиш? Окей. Оп. Оп. Так, тут виходить треба. Ще раз! Мені оця штука мішає. Ай, а на дальнє лице не можна було. Чи так треба проходити? Оп. Та не треба мені вискочувати це, бо я, походу, зараз буду час це проходити, чи що? Зовсім уже. Та ні, дякую. Єс! Пройшла. Ух, ё-моё, що це зараз було? Ай! М-м-м. Я що заново боялась? А ні. Так, у мене лагає, ну хватить лагати. Так, тепер на ці труби. Да. І от сюди. І от сюди. Ай, от сюди. Я забула, що тут труби. Оп, оп, раз, два, три. Так, а що це за кнопочка? Ам... Ах ти ж. Оп, оп. А я що, маленька чи що? О! Так, сюди пройшли. Я не маленька, просто у мене такий скін, походу. Давай, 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 іди, йди. Давай, відкривайся. О, а що тут треба робити? А, все, я зрозуміла. Так, це ось сюди. Та ну не, спасибо. Нет. А, куди? А, во. О, о. Так, тепер ще одне. Йдемо по цій штуці. Сюди. Здається, нам лише три знадобиться. А, ні, все ж таки. Так, раз, два, три. От сюди. І чотири.
Не кашляй. Так, сюди, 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 сюди. А, сюди. Все. А, що це за... А, та що це таке? Що це за повідомлення? Я з карти вилетіла. Що це таке? Люди добрі, скажіть, що це зараз було? Капець, якийсь, що за вентилятори? Ох, ой-ой. А, що ти дуєш? Що ти дуєш? І оп. Так, окей. Та й що за швидкість? Що за, що за бешена швидкість? Я ще й стукаюсь ненормально. Так, так, давай. Давай, зберися! А, ти ж знущаєшся, куди мені треба йти? Що? Що мені треба наверх? Що ти ж стукаєшся об ту штуку? А куди треба? Я не розумію. Ай! А, сюди, все, я по... Що за бешена швидкість? Я не можу зрозуміти. А, ай-яй-яй. Щас респаун зроблю. О. Надіюсь, не буде цієї бешеної швидкості. Ну, знову ви іздіваєтеся, правда? Правду кажу. Це виходить нам сюди чи куди? А, сюди. Я так розумію. Напевне, якщо я не так розумію, то я все не так роблю, да? Значить, нам потрібно наверх. Оп. Е. Ах ти ж. А чого ти не дуєш? Ах ти ж. Мене щас прикину, як, як сюди попасти? Що таке з тобою, гра? Ти що? Ти що? Я часто буду зараз проводити. Щас...
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ну, блін, а. Та що таке? Я просто щас... Нет, нет, прошу, ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, ну, прошу. Ну, давай, давай, давай. Давай, що таке? Що таке з тобою? Ну. Давай, давай, давай. Оп! Ах ти ж бахкаєшся головою. Ні, ну а що? А як мені тоді добратися туди? Я не можу. А! О, все, хорошо. Добралася. Фух. А це що у нас таке? А, мілк? А навіщо? А! А я не знала, що молоко таке може. Давай, розпавни мене. Знову мілк пити, да? О, ні, о, ні, о, ні. Так, давай, пий. Оп. Але нічого собі, це треба що, перескачувати прямо з бешеною швидкістю или що, я не можу понять. Давай, давай, давай. Не висвічуйся. Вау, яка швидкість! Вау, вау! О, ні, ну я знову, знову померла. А не можна було просто відродитися і этот, щоб о, молоко було випите? Так не можна було щось? Оп. Оп. Бешена швидкість. Ой. Боюся знову щас впасти. Ух. А! Ні, я зараз просто відрожуся, да, на, на тому же місці. Чи що? Да. Значить, походу час буду щас це проходити, чи що? Я не можу понять. Що вибрали? Оп. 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 Все. Все, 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 да? Да, да, да. Оп. Вуаля. Ну, ё-моё, ну знову те саме, да? Да. Я була права у кейсі. Щас. Добре, ще раз, ще раз, у нас ще багато цього є. Так, давай, давай, давай. Yes, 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 yes. Все. Ой-ой-ой. Щоб не впала, ё-моё. Ой-ой-ой.
Що за звук? <laughs> Давай ще раз. Ну, це просто невозможно перейти. Тому що якщо б я грала би в е, этот, Побіг від Барі, я би тоді з тюрми збіжала. Ну, це, считай, детский сад. Це тюрма. Оце і тюрма. Школа теж. Ну, шутки шутками, але ж треба все ж таки вчитися в школі, щоб добути свої знання. Але я детский сад, це я понімаю. Я ще походила, то не знаю скільки, а потім уже не хочу. Все. Считай, я вже була тут. Коротше, я тут грала, але тут воспитателька в цій грі була, а не этот. А не. Ой-ой-ой. Той соняшник, блін. Щас звалюся. З тією супершвидкістю. А, якби ж тут в мене було б Robux, я би просто перелетіла цим ковриком. Оп. Я, я зараз просто буду безкінченно. Кажу вам це, проходити буду безкінченно. Що просто капець буде. Хто так взагалі може проходити? Оп. Ой! Ва! Це ж надо, це ж надо так. Ва! Перелетіла, перелетіла. От надо було так, от надо було так влипти, да? Та як взагалі на такій бешеній просто швидкості можна от такого робити? Оп. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Може, тільки пригати треба? Чи ще й ходить, чи що? Давай. Та блін, а я перелетіла опять. Ні. А може так спробувати, а? Ні, так не вийде, надо з тим молоком обов'язково. Але коли ж я то пройду, це вже питання часу, питання часу. А, а якщо я буду сто, сто років це проходити? Ні, навіть тисячу років. Давайте з прыжками спробуємо. Оп. Оп. Є. Що це зараз було? Нічого собі, оце молоко собі дає. Так, що тут у нас? А що тут треба робити? От ти воспитатель такий, ти ще й воспитуєш по-другому Блін. Ой, ти ще. Ай! Больно, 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 оказується. Ох ти ж йо. Він мені здоров'я хорошо зніс. Це реально якийсь детский сад. Давай швиденько. Давай, давай. Ну, блін. Давай швиденько, давай. Есть. Все. Ідемо сюди. Bye-bye, так тобі й надо. Хоча мені його навіть жалко, хоча він навіть милий ось до. Це ось до надо залізти. От які ми маленькі, правда? Нічого собі. А як треба сюди залізти, щоб поїхати? А куди? Як? Але ж треба машиною. Ну окей, підемо пішки. Ну, короче, йдемо пішки, блін. А что, а сюда нельзя, получается? Получается, мы сбежали, чи що? Да? А як сюди сісти то треба? М? То получается, що, все? М? То як сюди залізти? Ну що, ігра вже забагалась? Дивно, дивно, дивно. Ну, я же вже пройшла, може, а, а як сюди сісти? Ой, що це? А як сісти? А як сісти? Сісти як? Йо-моє, як сісти? Ха-ха! Розбиратися довго, що ль буду. А може, обратно треба піти? Чи щось тут треба нажати, а? Ну, я пішла по стрілочці, ну, я пішла і, і. Ну, ну давай. Ну давай, заводься ти, залізяка така. Заводься, заводься, ну прошу тебе. А це що? А чого тут немає? Та як залізти? Що, нельзя туди якось поїхати? Ай. Ну добре, друзі, на цьому ми будемо вже закінчувати. Поки я розберуся, то вже вічність пройде. Ну а на цьому в мене все. Всім па-па. І зустрінемося в наступному відео.